Доброго дня усім моїм підписникам і усім, хто випадково зайшов. Сьогодні буде відео, як ви вже побачили, про тему бджільництва. Ми зараз на пасіці знаходимося і будемо робити поїлку для бджіл. Я її вже зробив, вона в мене працювала, але зараз якраз набираю воду і хочу вам показати. Ось набрав банку води, взяв тарілку. То ті пластмасові, вони на сонці за рік перегоряють, сипляться такої пластмаси, як зараз роблять. Взяв тарілку, такі обрізки вощини. Перевертаємо тарілку на другу сторону. Вощину прикріплюємо так в трьох місцях, вона відірвалася. Зараз я її приклею, прижму, і воно буде ось так триматися. Зараз от тут прижалося. Ось так. Перекидаємо на банку, дивимося, щоб вощина гарно співпала, щоб було на банці. Ось так. Ну і перекидаємо і ставимо поїлку, нехай бджілки п'ють. Зараз я перекину і покажу вам далі. Ось і тут поставив нашу поїлочку. Ось тут у нас вода підцукрована. На цю літру десь 2 чайних ложки цукру. А тут вода у нас підсолена. На літру чайна ложечка солі, навіть менше, ніж чайна ложечка солі. Вони її менше п'ють, але п'ють. Тут я коли перекидав, трішки повиливав. Ну і якось так. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.